Ковач Валентин Омельянович віддав життя за Україну. Чоловік 72-го року народження пішов захищати рідну землю 19 січня 2023 року, а загинув 9 серпня цьогоріч. Усім селом живим коридором зустріли тіло хороброго бійця на Мукачівщині.
Молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного воина Валентина, о еже проститися ему всякому прегрешению.
Житель села Лалово Валентин Ковач був солдатом військової частини А-7028. В останню путь сміливого захисника проводжали рідні, близькі і друзі в православному храмі святої великомучениці Параскеви.
Сьогодні, розділяючи скорб і горе з родиною, ми приносимо іскреннє співчуття. Сьогодні наш правлячий владика просив передати вам іскреннє співчуття, низький поклон за вашого чоловіка, за вашого батька.
За словами священника, Валентин пішов заради миру і не думав, чи повернеться живим із сходу. Таких воїнів виховують лише добрі і відкриті серцем люди, запевнив священник.
Блаженні ті батьки, які народили, які воспитали, які мудро поступали в життю, навчаючи своїх дітей віддавати найцінніше, що є, заради друзів своїх. Сам Господь сказав: не є тої любві більше, як коли людина положить свою душу заради людини.
Ковач Валентин залишив родину заради рідної батьківщини. У нього залишилися діти і дружина, які ніколи не забудуть сміливий вчинок батька і його відданість Україні. Вічна шана герою і співчуття родині захисника.